Коли тяжко мені, я співаю про Тебе, коли йду в темноті, Ти є світло для мене, я не зможу мовчать, я Тебе буду славить. Хоч мене Ти в огні, хоч мене Ти в огні, як те золото плавиш. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. І з Тобою пройду все, що Ти тут назначив, а в небеснім краю я з Тобою побачусь. Там не змовкне хвала, пісня там не змовкає, хай ще тут на землі, хай ще тут на землі, для Тебе я співаю. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Коли тяжко тобі, ти співай про Ісуса, Він зміцнить в боротьбі і звільнить від спокуси, стане радість в душі, серце знов заспіває. Ти відчуєш тоді, ти відчуєш тоді, Дух Святий потішає. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю Тебе, я звеличу Тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Слава Богу.